Якщо у вас зовсім немає досвіду, як гарно висадити рослини, є правило, яке вам допоможе. Висаджуємо рослини таким чином. В нас повинна бути вертикаль, це висока рослина. Поряд з нею об'єм, це може бути будь-яка кулевидна форма будь-якої рослини. Ялівці, чагарники, троянди. Треба, щоб вигляд був ось саме такий об'ємний, ніби куля. Внизу в нас тут в якості горизонталі газон, але можна висаджувати горизонталь з ялівця. Ось я підставила тут ялівець Blue Carpet, він може бути горизонталю. Треба обов'язково, щоб всі рослини, коли вони зростуть, вони були гармонійні. Щоб не було, ось дивіться так, ця рослина висока, а ця залишиться карликовою, маленькою. Треба, щоб всі рослини, зростаючи, збільшувалися. Якщо ви садите карликові, нехай всі будуть карликові. Якщо високі, нехай всі з роками збільшаться. Тоді завжди композиція будь-якого віку рослинки буде виглядати привабливо. Можна ось так на маленьких рослинках в горщиках подивитися. Невеличкого розміру висаджуємо, поки невеличкого, а потім вони зростуть. Це ялівець Монглоу блакитного кольору. Він збільшиться, буде високий. Поряд з ним об'єм туя, туя Міріам, кулевидна. А внизу ґрунтопокривний повзучий ялівець Айс Блю. Як можна трошки розширити цей квітничок? Можна додати яскравого барбарису. Дивіться. І вже будуть ось такі фарби. Протягом всього року квітник буде мати неймовірний вигляд. Всі рослини хвойні протягом всього року будуть у вас зелені, жовті, блакитні, а барбарис з весни до осені. Ось таке поєднання.